Привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з книжкою Христі Венгринюк «Моя мама гора». Ця історія про те, що і дорослі інколи теж можуть боятися, а їхній страх оповиває все туманом. І також важливо досліджувати свої емоції та почуття і мати рядом з собою людину, яка допоможе тобі знайти внутрішню силу. Ми завжди жили з мамою вдвох. Так уже вийшло, що тата в нашій маленькій сім'ї ніколи не було. І собаки, на жаль, теж. Мама водила мене в садочок, а потім почала возити до школи. Ми інколи подорожували, а ще частенько розважались. Щоправда, деколи мама трішки сварила мене за вибрики, але довго сердитися вона не вміла. Мама дуже багато працювала за комп'ютером. Навіть уночі. Бувало, я встав в туалет, а вона сидить перед екраном, працює. У вихідні ми з мамою любили довго поспати. Потім бились подушками і аж до обіду ходили в піжамах, а на великі свята можна було навіть не чистити зуби. По обіді ми прогулювались парком, і я катався на каруселях. Мама махала мені рукою, а я їй. Проте потім щось сталося, щось, чого я не знав і зовсім не розумів. Мама все частіше поводилась дивно і моторошно на вулиці, сильно тремтіла, відпускала мою руку, хапалась за голову і важко дихала. «Мені так погано, так погано», – казала мама. Її обличчя ставало мокрим. Я думав, що вона помирає. Мабуть, вона теж про таке думала. Нам обом було дуже-дуже страшно. Я був розгублений, бо не знав, як допомогти мамі. Ми все рідше виходили на двір, бо мама боялась, що це знову повториться. Іноді їй ставало погано й вдома. Тоді вона блукала по квартирі і казала, що все тут нереальне, навіть ми з нею. Або накривалась ковдрою з головою і плакала. Я не знав, як пояснити мамі, що і я, і вона, ми справжні, ми є. Я ніколи не боявся мами, я боявся за маму. Мама перестала відвозити мене до школи, на футбол. Мама більше не сідала за комп'ютер, не вмикала телевізор, готувала їсти лише мені, а сама не їла. Іноді вона звично пила свою улюблену каву, чи витирала пил з листків орхідей, запитуючи про мої справи. Але все це було якось по-іншому, наче вона десь літає, наче не чує мене. Часом мама ставала такою, якою раніше була. Швидкою, гучною, жвавою. Та це швидко минало, надто швидко. Моя добра, весела, гарна мама сумніла й мовчазніла. Я теж навіть припинив збирати улюблене лего, а одного дня вирішив подзвонити бабусі. Ба, мама знову плаче.
Бабуся й дідусь приїхали та довго розмовляли з мамою на кухні, поки я сидів у своїй кімнаті. А потім мама поїхала до лікаря, їй довелося лягти в лікарню. Я навіть зрадів, бо хотів, щоб мама одужала і назавжди стала такою, як раніше. Що ж сталося з мамою? Яка у неї виникла проблема, хвороба? І чи допоможе їй хлопчик, коли мама повернеться додому? Про це ви дізнаєтеся, прийшовши до Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка, і візьмете цю книжечку.